Привіт всім любителям кіно! Сьогодні ми поговоримо про найсильніші фільми, які створені за реальними подіями. Ці стрічки не просто кіно, це справжні історії, які вражають до глибини душі і змушують задуматися. Обов'язково залишайте вподобайку. Пишіть у коментарях, які з цих фільмів вам найбільше сподобалися або які фільми ви знаєте на дану тематику. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше крутих оглядів. А тепер до справжнього кіно, заснованого на реальних подіях. Арго. Почнемо, мабуть, про сміливу спецоперацію під прикриттям кіно. Події відбуваються в 1979 році, в Ірані спалахує революція. Розлючений натовп захоплює посольство Америки в Тегерані та бере десятки американців у заручники. У хаосі шестеро дипломатів встигають утекти й переховуються в резиденції канадського посла. Америка не може офіційно визнати їхню втечу, і ситуація стає дедалі небезпечнішою. Агент ЦРУ Тоні Мендес розробляє сміливий і, на перший погляд, абсурдний план врятувати дипломатів під виглядом знімальної групи голлівудського фільму. Він створює фальшивий проект фантастичного бойовика під назвою «Арго», вигадує афіші, рекламу та навіть проводить прес-конференції. Усе для того, щоб переконати іранську владу в існуванні цієї кінострічки. Секретна операція з порятунку перетворюється на драматичну гру на виживання, де кожен крок може виявитися останнім. Фільм справив на мене сильне враження. Напруга тримала до останньої хвилини, а реальна основа історії додавала ваги кожній сцені. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Ідеально підходить для тих, хто любить розумні і захопливі фільми з глибоким змістом. У центрі уваги. Наступний фільм – це шокуюча правдива історія, яка сколихнула весь світ. Фільм розповідає про команду журналістів The Boston Globe, яка у 2001 році почала власне розслідування масштабного насильства над дітьми з боку католицьких священників у Бостоні. Команда журналістів поступово розкриває не лише окремі випадки зловживань, а й цілу мережу замовчування, в яку залучені церковна ієрархія, юристи та навіть місцева влада. Їхня праця стала проривом у журналістиці та вплинула на подальше розслідування по всьому світу. На мою думку, це більше, ніж просто кіно. Це приклад того, як наполеглива, чесна журналістика може зламати стіну мовчання і вплинути на весь світ. Обов'язковий до перегляду для тих, хто цінує глибокі драми, правду та силу людської мужності.
Втеча з Преторії. А оцей фільм – це вже справжня історія про мужність та свободу. Фільм заснований на реальних подіях і розповідає про Тіма Дженкіна та Стівена Лі, двох активістів, які боролись проти режиму апартеїду в Південній Африці. Їх заарештували та кинули до суворо охоронюваної в'язниці в Преторії. В'язниця вважалась майже неприступною, але Тім та Стівен розробляють сміливий план втечі. Вони власноруч виготовляють ключі від своїх камер і намагаються вибратись на свободу. Фільм показує, як сила духу, винахідливість і рішучість допомагають людям боротись за свободу навіть у найскладніших обставинах. Напруга зростає з кожною хвилиною втечі, а глядач переживає разом із героями кожен ризик та помилку. Рекомендую всім, хто цінує справжні історії про мужність. Державні таємниці. Наступний фільм – це викриття державної змови. Захоплива драматична історія, заснована на реальних подіях, що розповідає про Кетрін Ган, працівницю Британського центру урядового зв'язку. У 2003 році, напередодні вторгнення Америки та Великої Британії в Ірак, Кетрін отримує секретний документ, в якому викривається змова між американськими і британськими спецслужбами. Вони прагнуть тиснути на членів Ради безпеки ООН, аби забезпечити згоду на початок війни. Відчуваючи глибоку моральну відповідальність, Кетрін вирішує розкрити цей документ пресі, наражаючи себе на небезпеку, втрату свободи та державне переслідування. Її вчинок стає актом громадянської мужності, який викликає гучний міжнародний резонанс. Так що, я думаю, це сильне, чесне кіно про сміливість говорити правду, коли мовчання зручніше. Фільм не лише розкриває політичну брехню, а й нагадує, що совість однієї людини може стати викликом для цілої державної машини. Безрідні звірі. Даний фільм про жорстоку війну очима дитини, драматичний військовий фільм, що розповідає історію хлопчика Агу, який стає дитячим солдатом під час громадянської війни в одній з африканських країн. Після загибелі родини він змушений приєднатися до повстанців і пройти через жахи війни, втрату невинності та боротьбу за виживання. Фільм показує темну та безжальну сторону конфліктів, підкреслюючи трагедію дітей, які опиняються у ролі солдатів. Цей фільм дуже сильно вражає. Відчуваєш біль і страх дітей, які опинилися у війні без жодного вибору. Дивитися важко, але це потрібно, щоб не забувати, до чого призводить насильство і як важливо захищати найвразливіших. Фільм емоційно сильний і важкий. Він змушує глядача задуматися про справжню ціну війни без пафосу. Справжня історія, яка не залишає байдужим.
Стенфордський тюремний експеримент. А наступний фільм вже про жорстокий, психологічний експеримент. Дія фільму відбувається у 1971 році в Стенфордському університеті. Професор психології Філіп Зімбардо проводить експеримент, щоб дослідити, як соціальні ролі впливають на поведінку людини. 24 студенти-добровольці були випадково поділені на в'язнів та наглядачів і розміщені у штучно створену в'язницю в підвалі факультету. Те, що починалось як психологічний тест, швидко перетворилося на жорстоку гру влади, приниження та насилля. Цей фільм справив на мене сильне враження. Важко повірити, як швидко звичайні хлопці перетворилися на жорстоких охоронців, а інші – на зламаних в'язнів. Це змушує замислитися, наскільки ми вразливі до впливу влади та обставин. Фільм не просто про експеримент, він про людську природу і те, як легко можна втратити себе. Рекомендую подивитися всім, хто цікавиться психологією та справжніми історіями. Мавританець – судовий трилер, який заснований на реальних подіях, що розповідає історію Мохамеда Ульд-Слахі, якого без офіційних звинувачень утримували в американській в'язниці протягом 14 років. Після тортур, ізоляції та втрати надії він знаходить союзників, адвокатку Ненсі Холландер та її команду, які беруться за, здавалось би, безнадійну справу. Їм доводиться протистояти спротиву з боку американської влади, але крок за кроком вони відкривають змову мовчання, що приховує порушення прав людини та правову несправедливість. Фільм є глибоким дослідженням сили віри, витривалості і боротьби за правду проти системи. Цей фільм справді змушує задуматися. Дуже сильне враження після перегляду, бо важко повірити, що таке відбувалося в реальному житті. Історія про те, як легко зламати долю людини і як складно добитися справедливості. Сюжет настільки вражає, що емоції не відпускають ще довгий час. Ідеальний пацієнт. Реальна історія про масштабне журналістське розслідування в Швеції. Після гучного зізнання Томаса Квіка у понад 30 вбивствах, шведська система правосуддя вважає його найнебезпечнішим серійним убивцею в історії країни. Проте журналіст Ханес Растам помічає невідповідності, відсутність фізичних доказів, дивна поведінка слідства, залежність Квіка від психотропних препаратів. Він починає копати глибше. Разом із колегою журналіст переглядає старі справи, документи, відео допитів. Журналісту почало здаватися, що Томас Квік невинний, але справді це так чи ні, потрібно дивитись фільм та зрозуміти. Сюжет фільму тримає в напрузі від початку до кінця, показуючи, як складно розплутати клубок правди та брехні в кримінальних справах. Історія змушує глядача задуматися про справедливість, вплив системи і людську природу.
Тут немає простих відповідей, кожен поворот відкриває нові сторони правди. Гра в імітацію. Ну що, а тут нас вже чекає таємниці Другої світової. Під час Другої світової війни британський математик Алан Тюрінг отримує завдання очолити команду криптографів для розшифрування нацистського коду «Енігма», майже нерозв'язної головоломки, що дозволяє ворогу таємно передавати накази. Тюрінг разом з командою створює унікальну машину, яка допомагає зламати код і прискорює перемогу союзників. Водночас він бореться зі своєю особистістю у суворому і нетерпимому суспільстві. Попри вагомий внесок у війну, його життя у мирний час перетворюється на трагедію через переслідування і несправедливе ставлення. Цей фільм не просто історія про війну і кодування, а глибока драма про людину генія, яка зробила неймовірний внесок у порятунок світу. Перегляд викликає повагу до таланту Тюрінга і сум за те, як суспільство тоді не змогло прийняти його таким, яким він був. Вражає акторська гра і напружений сюжет, що тримає увагу від початку до кінця. Це історія про боротьбу, мужність і людяність, яку варто побачити кожному. В ім'я батька. Продовжимо про сильну історію несправедливості. Дія фільму відбувається у 1974 році. Молодого ірландця Джері Конлона заарештовують у Лондоні за звинуваченням у теракті. Разом із ним поліція арештовує його друга та навіть батька, який не мав жодного стосунку до подій. Під тиском, погрозами та тортурами Джері підписує фальшиве зізнання. Суд засуджує їх на довгі роки ув'язнення. У в'язниці між батьком та сином поступово зростає взаєморозуміння та глибокий зв'язок. Батько стає єдиною підтримкою для Джері. Тим часом адвокатка Гарет Пірс починає боротьбу за перегляд справи. Вона відкриває приховані поліцією докази, які могли б довести їхню невинність ще на самому початку. Цей фільм, як на мене, справді пробирає до кісток. Важко усвідомити, що таке могло статися в реальному житті. Найбільше вразили стосунки між батьком і сином. Це не просто драма, а сильне свідчення того, як система може зламати, але любов і правда здатні вистояти. На цьому все, але попереду ще купа кіношних емоцій. Підписка, щоб не проспати наступний шедевр, вподобайка, як аванс за гарний смак, а коментар, бо я люблю читати, що ви дивитесь. Побачимось!